Radio UA Chicago.
Чикаго, і мене звати Іван Сабат. Надіюся, нас всіх чути добре і видно. Ще раз вітаннячка, ви на хвилі Radio UA Chicago. І маю радість і честь представити сьогоднішніх наших гостей. Їх бачите багато. Тому, друзі, сьогодні у нас в гостях Lesya Draper, це є брокер зі страхування здоров'я, засновниця Lesya Draper Insurance Solution.
Добрий день.
Також Мар'яна Клименко, спеціаліст із страхування здоров'я, і Павло Ткачук, спеціаліст із страхування здоров'я також. Добрий вечір, як ваші справи?
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну, давайте одразу розкажіть про себе. Що це за компанія? Ви ж представники компанії Lesya Draper Insurance Solutions. Ну, пані Lesya Draper, це, я так розумію, вашу честь названо, то і ви розкажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь?
Ну, ми вже 20 років в бізнесі. У нас контракти з усіма компаніями, медичними компаніями, тому дуже великий вибір. Допомагаємо вибрати медичне покриття. Також саме робимо дуже багато покриття на життя, дуже цікаві плани. Зараз йде enrollment до 15 грудня, хто хоче встигнути, <laughs> щоб отримати покриття на січень, то ми встигаємо.
Угу.
А ще до 15 січня буде запис на лютий, на медичне покриття.
Ага, зрозумів. Тобто зараз якраз цей період, коли можна звертатися до вас. Тобто, я так розумію, ваша компанія займається тим, що ви підбираєте чи формуєте якраз медичні страхування для людей, які проживають тут у США.
Так, це все правильно ви сказали, саме так.
Саме так.
Супер, в цьому розібралися. Тоді розкажіть, будь ласка, які ще послуги надає ваша компанія? Хто з вас? Хто з вас трьох?
Я можу розказати.
Ну, давайте.
Мені просто подобається цей процес, тому що якраз саме я відповідаю за комунікацію з клієнтами. Я розробляю графіки, коли ми будемо робити телефонні дзвінки, або клієнти приходять до нас в офіс. У нас є два офіси – Палатайн і Дірфілд. І відповідаю на питання консультаційні про види страхування, які необхідні документи в зв'язку з тим, що зараз не всі люди мають стабільність в міграційному статусі. Тобто у мене процес комунікації, організаційні моменти, а от наш Павло робить важливу справу. Паша, розказуй.
Ну, давайте, Павло, розказуйте.
Так, дивіться, я в основному допомагаю людям підбирати медичні плани. Значить, коли Мар'яна робить розклад, потім я допомагаю людям вибрати саме медичний план. Я роблю повну консультацію, який план людям краще підібрати. Тобто люди приходять, в них є певні потреби, і, значить, ну, з врахуванням цього я їм допомагаю, підбираю оптимальний план. Дуже багато є питань по цьому, і людям, ну, просто тут дуже запутано це все працює, медичне страхування, дуже багато є різних нюансів. Я зі всім допомагаю.
Зрозумів, у вас якраз ви є тим, хто може людей провести, скажімо так, у цьому заплутаному шляху до того страхування, яке для людини буде найкраще. Ви згадували, пані Леся, перед тим, що зараз якраз період для страхування. Ну, давайте з основи якраз розкажіть, будь ласка, як тут в Америці це працює?
Правильно.
Тобто є якесь певне в році віконце, в який період можна собі обрати страхівку. Тобто зараз до 15 грудня або до 15 січня.
Правильно. Правильно. Так, до 15 грудня для тих, хто намагається отримати покриття на січень.
Угу. Просто з січня стартує.
Так, правильно.
Добре.
І дуже великий вибір, дуже багато нових планів цікавих. Є золоті плани, є бронзові, недорогі. А тому що на срібні плани піднялись ціни, і багато людей дзвонять, кажуть: "Ну, давайте залишаємо те, що було в минулому році, все підходить". Але на срібні плани вони стали трошки дорожчі. Є золотий, дуже цікавий, Blue Cross цікаві плани, є плани з нуль deductible, недорогі, багато людей.
Тобто вибір є доволі великий. У мене ще таке питання: якщо людина, не знаю, там по роботі забула, чи ще щось, чи не надала значення, не оформить собі страхівку до 15 грудня або потім до 15 січня, то що, ось це віконце закривається і тоді рік людина буде без страхівки?
Угу.
Як це працює?
Якщо не встигли, не встигли. Тільки якщо там якісь особисті умови, наприклад, одруження, зміна заробітку, імміграційного статусу.
Ну, дивіться, є певні події, які вас кваліфікують на те, щоб в будь-який момент року зробити собі медичне страхування. Це коли у вас, наприклад, ви міняєте адрес проживання свій. Якщо розмір вашої сім'ї помінявся, тобто ви або з кимось там одружилися, або дитина народилася, то тоді вам можна зробити медичне страхування в будь-який момент року. Також, якщо ну, у вас є безкоштовне страхування Medicaid, і вам в ньому відмовили, тобто ви вже не кваліфікуєтесь на безкоштовне страхування, то тоді також в будь-який момент впродовж року можна зробити платне страхування.
Добре, у мене от таке питання. Якщо є людина із страхуванням, скажімо, Medicaid, яке ви щойно назвали, проте людина хоче, от не знаю, можливо, не хоче брати у держави якісь бенефіти чи ще щось, і хоче отримати платну страхівку, то потрібно як зробити? Спочатку відмінити Medicaid і потім купити страхівку? Чи можна одразу купити страхівку якусь по якомусь плану, який обрали, який ви допомогли обрати, і Medicaid автоматично відпадає? Як це працює система?
Ну, дивіться, суть в тому, що не можна одночасно мати безкоштовне страхування і платне. І є просто, ну, знаєте, це залежить від умов в людини, тому що іноді в людини є, ну, вже от міняється заробіток, він у неї високий, але Medicaid в неї поки що не скасовується. То в такому випадку, ну, людина або може дочекатися, коли цей Medicaid вже сам відміниться, і тоді зробити платне страхування, або можна спочатку зробити платне страхування і Medicaid відмінити. Тобто два варіанти.
Ну, мається на увазі, потрібно якось писати заяви, тобто чи йти кудись, чи воно автоматично просто переключиться, що в тебе є платна страхівка.
Ну, вони можуть подзвонити до Medicaid і скасувати Medicaid insurance. Чи, ну, є багато людей, ну, якщо є безкоштовно, нехай буде.
Зрозумів. Угу.
Як тільки закінчується, вони повинні дуже-дуже швидко подзвонити нам, тому що дають тільки 2 місяці отримати платну.
Угу. Угу. Зрозумів.
Є ще важливий нюанс.
Ну-ну.
Важливо, щоб якщо людина має наміри зробити собі платне страхування, щоб Medicaid не було, тому що можна і зробити, і в програмі воно пройде, але є перевірка, і обов'язково це буде виявлено, і тоді людині відмінять страхування платне, а в неї на той час вже може бути якийсь appointment до лікаря, і для неї це може бути несподівано. Прийде лист і скаже, наші, скажімо так, перевірка показала, що у вас є одночасно платне, два страхування бути не можуть.
Ну, але якщо людина до вас звертається, ви допомагаєте в тому, щоб це все правильно оформити,
Правильно. Так. Так.
Так.
щоб не було потім якихось казусів і незручних ситуацій потім із державою.
Так. Так.
Так, ну ми завжди в людини перепитуємо, бо тому що іноді люди приходять і вони не знають, що цю інформацію нам потрібно надавати.
Угу. Тобто ви маєте ще й уточнити, бо дійсно люди можуть не надати значення цьому.
Ми задаємо правильні питання.
Зрозумів, добре. А от якщо зараз мова йде про те, вже купування страхівки на 2026 рік, то скажіть, будь ласка, чи є якісь зміни у страхуванні? Тим більше ви, пані Леся, згадали, що там певні позиції стали дорожчими, то розкажіть якісь найбільш трендові зміни на 2026 рік у страхуванні.
Ну, на срібні плани дуже гарне покриття, дуже гарне, але воно стало дорожче, набагато дорожче. Якщо там хтось купляв і, ну, 12 доларів було в місяць, зараз дзвонять, кажуть, в мене піднялась ціна, 275 буде. Срібні плани, вони дорожчі, але є золоті.
Тобто з 12 до 275?
Так, Ambetter дуже, дуже дорогий став.
То нічого собі це піднялися ціни.
Але у нас є контракти з усіма компаніями, і ми до кожної людини особистий підход, ну, ми вибираємо цікаві плани. Є золоті плани, дуже цікаві, є бронзові плани, вони дешевше коштують, особисто бронзові.
нуль deductible, коштує копійки.
Так, але ви стараєтеся пояснити, чим ці плани срібний, бронзовий, золотий відрізняються одне від одного, тому що є люди, які можуть взагалі не розуміти, що це означає.
Нас троє, ми пояснюємо по черзі.
Ми, перш ніж оформити страхування, ми задаємо традиційне питання. Вам страхування потрібно для того, щоб, наприклад, раз в рік зробити чекап організму, чи, можливо, у вас є якісь потреби по вашому організму, там, відвідувати певних спеціалістів, а можливо, вам треба зробити, наприклад, операцію, і відповідно до цього, звичайно, різні плани.
А якщо людина не знає, що буде, ну, з нею.
Я думаю, що людина приблизно знає свій стан здоров'я і, скажімо так, свідома людина, яка відповідально ставиться до свого здоров'я.
Добре, а таке питання, якщо людина знає свій стан здоров'я, але і чує ціни, які їм не підходять, і каже, та ні, в мене все нормально. Добре, що робити, коли ціна на страхування, те, яке людині підходить, трішечки зависока, скажімо так, в місяць, тобто людина підрахувала свій бюджет, доходи, витрати і трішечки не витягує. Що робити, коли обраний план або бажаний план трішечки задорогий?
Ну, дивіться, ми для цього ми і в людей якраз питаємо, які їхні потреби по медичному страхуванні, тому що дуже багато різних планів, і коли ми їм підбираємо плани, ну, ми вибираємо плани відповідно до їхніх потреб. І ми просто є плани різні, є там один план, він дуже добре всякі обстеження, візити до лікарів покриває, є плани, які там добре якісь операції покривають, але просто, ну, розумієте, що чим, ну, треба буде страхування дорожче в місяць коштувати, щоб там було краще покриття. І якщо людина хоче економити, вона хоче мати дешевший план, то в дешевшому плані буде менше покриття. І ми будемо старатися знайти, щоб такий дешевший план, щоб там добре покривалися ті послуги, які людині потрібні.
Зрозумів. Тобто ви можете щось якось пошукати, десь відрити, знайти, тому що, я так розумію, це є дуже багато факторів і чинників, які впливають на ціну, так? Я так...
І дуже багато різновидів планів є медичних.
Тобто не тільки три, про які ми говорили щойно, срібло, бронза і золото.
Ні, їх є дуже багато різновидів, їх є дуже.
Дуже великий вибір, дуже великий вибір. І ми допомагаємо до кожного бюджету.
Три, скажімо так, три назви, але різновидів.
Ага, тобто кожен з цих трьох планів має підплани, скажімо так, я так розумію, і можна вже в них, так як конструктор Лего, я так розумію, складати, тобто брати звідти, звідти, звідти і формувати якийсь один.
Так. Порівнювати так, що людині більш підійде.
Ага, добре. А які плани найчастіше обирають люди? Тому що ви от кажете, що компанія працює багато років, ви спілкуєтеся, я так розумію, щоденно, напевно, зараз, у цей період року, ви, напевно, найактивніша у вас робота, напевно, вихідних взагалі немає. То скажіть, які плани є найпопулярніші, або, можливо, які плани ви найбільше радите, чи не знаю, чи ви можете радити, в принципі, плани, але які плани зараз найбільш затребувані?
Ну, є бронзовий план. Якщо там молодий хлопець, він каже: "Та я не впевнений, чи я буду використовуватись". Дуже багато купляють бронзові плани, нуль deductible, коштує копійки. Але якщо щось трапляється серйозне, там операція, щось потрібно, там є фіксована ціна, можна доплачувати там за операцію $500. Це окей, чи побачити терапевта $40 доплачуєте, за кров, за аналізи $20.
А ну, тоді розкажіть, як це працює.
Можна ви бронзовий, ноль deductible, це дуже гарний, ну, для молодих хлопців, які,
Поясніть мені, що таке deductible?
Франшиза.
Добре, друге питання, що таке франшиза?
Це франшиза, це так, це українською. Ну, дивіться, коли в вашому медичному страхуванні є цей deductible, це означає, що за ці послуги, на які він ніби як застосовується, а зазвичай це швидка допомога, операції, і якщо на них застосовується deductible, то людині спочатку потрібно буде платити за послуги в повну вартість. І ну, ми стараємося плани людям вибирати, щоб не було таких нюансів, що по тим послугам, які їм потрібні, потрібно платити deductible.
Добре, а ціна на страхування ще від чого може ще залежати? Наскільки я здогадуюся, там, від місця проживання, від чи професії, стать, вік, одружений, неодружений, кількість дітей, не знаю, що впливає на формування страхівки, окрім обирати там, де лікуватися.
Насамперед впливає рівень доходу на сім'ю. Заробітна плата на сім'ю, не тільки, наприклад, там чоловік, а на сім'ю рівень доходу.
Добре, а якщо холостяк або дівчина самотня?
Ну, в нього тоді теж є рівень доходу. Він один в сім'ї.
Тобто сім'я з однієї людини.
Так, сім'я з однієї людини. І напряму вартість страхування залежить від доходу. А якщо брати по різновидам медичних планів, то якщо там є таке поняття out of pocket, це є сума, яку клієнт заплатить з власної кишені за рік часу за медичні послуги.
Угу.
Тобто є певні доплати. Чим вищий out of pocket, чи вища сума, тим вартість страхування менша. Є такі, ну і це один з нюансів.
Я розумію, це чисто ми теоретично говоримо.
І навпаки, так.
Дивіться, ось один із наших глядачів в Ютубі одразу пише коментар, я прочитаю, ви, можливо, дасте відповідь. Чому страхівка виросла на 280%? Як коли <clears throat> платиш $100 в місяць, а зараз 380? От таке запитання від нашого слухача безпосередньо в прямому ефірі.
ну, це ж
Ну, я коротко от поясню, тому що дивіться, ми чому взагалі говоримо там за заробіток на сім'ю. Це тому, що можна отримати знижку на медичне страхування, і всі люди, вони його отримують, коли через нас роблять медичне страхування. І саме у цієї людини, яка задала це питання, просто виросла, розумієте, ціна, яку йому платити за місяць, але розумієте, тому що йому на наступний рік дають таку саму знижку на медичне страхування, просто виросла повна ціна медичного страхування. І тобто раніше, значить, зараз, в 25-му році в нього ця знижка покриває повну вартість медичного страхування, тому воно дешеве. А тобто, якщо загальна вартість виросла, і тепер знижка вже не покриває вартість медичного страхування так добре, то тому так здається, що це 280%, а насправді там ціна помінялася, ну, може, наприклад, там на 30%.
Срібні плани, вони стали дорожчі на наступний рік. Плюс уряд він скасував. Раніше було гарна знижка, тому що був ковід, вони давали ковідну знижку. Зараз кажуть, ну вже нема цього ковіду, то вони трошки менше дають знижки, але багато нових цікавих планів вийшло, тому є великий вибір. Є Blue Cross, дуже гарні плани золоті, велика мережа. Дуже цікаві плани вийшли нові.
І знаєте, я от завжди, от коли люди до нас приходять, звертаються, я стараюсь їм всі нюанси пояснити. Це набагато легше зробити, ну, коли ми вже, ну, конкретно з людьми працюємо.
Я так розумію, у вас, напевно, зараз дуже активний період у вашій роботі. То скажіть, будь ласка, в який час людям можна до вас звертатися і скільки часу займе оформлення страхування? Ну, тобто, ну, щоб людина спланувала там на роботі, можливо, якісь відпроситися там, скажімо, боса потрібно, чи приїхати до вас. Як безпосередньо ось цей процес отримання страхування триває і скільки часу він займає?
Ну, зазвичай, якщо це існуючий клієнт, то це все швидше, ми просто передивляємося медичний план. Якщо це нові клієнти, вони нам телефонують, ми їм спочатку коротко розказуємо про зміни в страхуванні, спитаємося їх, чи в них було страхування і що їх цікавить. Тоді я надсилаю перелік документів, які нам не потрібно для оформлення страхування. Я роблю аккаунт, тому що кожен клієнт має мати свій аккаунт на Get Cover Illinois. І потім вже Павло підбирає.
І ми разом пояснюємо.
Павло і Леся, так.
Пояснюєте і оформлюєте. Тобто можна за один день це все оформити, так розумію.
Це можна зробити, ну, можна і за півгодини зробити.
Можна, все можна.
Я швиденько роблю аккаунт, і там зразу підключається Паша. Але оскільки цей період триває з 1 листопада до 15 грудня, то завчасно ще починаючи з жовтня, я вже обдзвонювала діючих клієнтів і робила записи, коли ми будемо їм дзвонити, щоб потім не було, що одночасно 5 телефонних дзвінків, і ми про когось забули, щоб ми максимально всім зробили. Тому ті, які є нові, то я їм говорю, що в нас там, коли вам зручно, я вже, ну як, клієнтоорієнтованість у нас, звичайно, на першому місці. Ми запитуємо, а коли вам зручно, тому що дуже багато клієнтів це є truck driver и, які є в рейсі, він може бути на вигрузці, він може бути на загрузці, і отак.
Ми і в суботу працюємо, і в неділю.
О, у вас зараз в цей час немає вихідних.
Без вихідних. Так. Без вихідних, так.
Зараз в цей час, напевно, масово люди звертаються до вас, тому що цю страхівку, я так розумію, можна на рік купити і далі собі поновлюєш.
Так.
Так.
Тому що кожен рік зміни. Окей, тоді на завершення, друзі, скажіть, будь ласка, як вас можна знайти, де знаходиться ваш офіс, з якої по яку годину ви працюєте, тому що ми вже зрозуміли, що вихідних немає. Соцмережі, номер телефону, якщо потрібно. Тобто, скажіть зараз максимально всю інформацію, щоб люди, які нас слухають, знали, куди звернутися, подзвонити, щоб отримати цю страхівку чи куди приїхати.
Офіс є в Палатайні, номер телефону 847 970 2254. 847 970 2254. Мар'яна.
Я хотіла ще додати, що щоб не було в людей, скажімо, такої ситуації, що вони шоковані тими цінами, так? Тому що всі отримують листи з маркетплейсу, що змінилася ціна. То щоб вони знали, що є брокер, яка пояснить цю ситуацію. Якщо прийшов лист із ціною, це не означає, що така буде вартість, що ми підберемо.
Ага, можна буде підібрати меншу.
Звичайно, ми передивляємося інші медичні плани. Ми замість Амбетера пропонуємо інший, щоб це було зручно для клієнта. І це не означає, от як було питання від слухача, глядача, це не означає, що буде така вартість. Тобто ми для того і є, щоб підібрати медичний план під клієнта, під його запити, під його потреби, під його бюджет.
Зрозумів.
Ще один номер телефону, Мар'яна.
Ще один номер телефону 630 816 1755.
У мене ще таке питання відносно вартості ваших послуг. Можете зараз не казати, можливо, це якась комерційна таємниця чи ще щось. Ну, тобто, людина, коли купує страхування, тоді розраховується з вами, я так розумію.
Ну, безкоштовно, зараз допомагаємо безкоштовно.
Ви безкоштовно допомагаєте це?
Ми безкоштовно зараз допомагаємо, тому що ситуація така, що, ну, багато людей, як сказати, ціни піднялись, багато людей під стресом, то й зараз в цьому році допомагаємо безкоштовно.
Угу. Це дуже круто для людей. Не знаю, як для вас, <laughs> але
Ну,
Ну, для нас це ще є реклама, тому що це спрацьовує елемент нашого маркетингу, тому що крім страхування здоров'я, ми також робимо страхування життя.
для людей те, що ви допомагаєте. Угу.
Є зараз нові сучасні варіанти страхування життя з Living Benefits. Це є кошти, які платяться за життя клієнту, тобто не бенефіціарам, а клієнту в разі якоїсь важкої хвороби або травми. Тому клієнтоорієнтованість на першому місці. Ми допомагаємо по здоров'ю і радимо по життю, тому що життя – це є понад усе.
Зрозумів. Я вам обов'язково дякую.
приходьте до нас, у нас дуже класно в офісі.
Дуже вам дякую за те, що ви знайшли час завітати до нас у цей напружений для вас період в плані того, що багато роботи, багато дзвінків. І я впевнений, що, напевно, поки ви зараз тут спілкуєтеся зі мною, вже декілька десятків дзвінків пропущених.
То є так.
Правильно, це так є дійсно, <laughs> це так воно є.
Це так і є.
Тому я дякую вам ще раз, бажаю вам, щоб і ви були задоволені, і всі люди, які до вас звертаються, теж отримали хороше і якісне страхування. А я вам, друзі, нагадаю, що сьогодні у нас в гостях були Lesya Draper, брокер зі страхування здоров'я, засновниця Lesya Draper Insurance Solution, також Мар'яна Клименко і Павло Ткачук, це є спеціалісти зі страхування здоров'я. Дуже-дуже вам дякую.
Приходьте до нас, дякую.
І вам всього.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.